Brad Pitt вкотре довів, що залишається зіркою світового масштабу. Разом зі своєю дівчиною Інес де Рамон він з'явився на європейській прем'єрі фільму «Формула один», де виконав головну роль. Урочистий захід відбувся на знаменитому Лестер-сквер у Лондоні і зібрав чимало зірок, шанувальників автоспорту та кіномистецтва. На червоній доріжці Піт виглядав надзвичайно стильно. Актор обрав темно-зелений костюм, який елегантно поєднав з атласною хусткою в тон та сонцезахисними окулярами-авіаторами. Його образ гармонійно доповнював вишуканий вигляд Інес. Вона з'явилася у кремовій сукні з паєтками від Фенді, доповнивши її мініатюрною сумочкою, нанобагет та діамантовими сережками-кільцями. Особливим моментом вечора стала несподівана зустріч двох легенд Голлівуду – Бреда Піта та Тома Круза. Їхнє спільне фото викликало хвилю ностальгії серед фанатів, адже востаннє вони працювали разом ще тридцять років тому у фільмі «Інтерв'ю з вампіром». Актори тепло обійнялися та щиро раділи зустрічі. Tom Cruise особисто привітав Піта з прем'єрою нового фільму, підкреслюючи повагу до його акторського таланту та роботи над стрічкою. Прем'єра «Формули один» стала не лише кінематографічною подією, а й модною хронікою зіркового стилю та символом багаторічної дружби серед акторів.